Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні запрошую вас у автомайстерню. Ролети відчиняються, всередину може заїжджати автівка. До речі, впізнали майстерню? Замовниця забажала автомайстерню, як у панди Бібі. Це відомий український мультсеріал про машинки. Ну що ж, завітаємо всередину нашої майстерні. І тут бачимо підйомник. На нього будемо кріпити машинку. Є регулятор висоти. Коли бусина у верхньому положенні, механізм підйомника приводимо у дію та тягнемо догори. Бусину ставимо у середнє положення, відповідно, підйомник теж у середнє положення. Бусинка донизу і підйомник теж тягнемо донизу. Це у нас манометр для вимірювання тиску в шинах. Стрілка манометра рухається, а це пістолет для підкачки шин з довгим шлангом, щоб дотягнутися до будь-якого колеса машини. У шафі на полиці бачимо балончики з фарбою, будемо фарбувати машинки. А ось до майстерні завітав клієнт. Приїхала машинка, вона якраз хоче перефарбуватись. Запропонуємо фарбу. Може, м'яту? Ні, машинка хоче бути червоною. Тоді приступаємо до справи. Кріпимо авто на підйомник, знімаємо стару фарбу, наносимо нову та складаємо пазл з двох половинок. Залишились колеса. Знімаємо старі колеса. На стійці підберемо колеса з дисками червоного кольору. Нам підходять ці. Устанавлюємо. Далі вимірюємо тиск у шинах та підкачуємо шини. Усе. Наша машинка задоволена, поїхала додому. Ось так, граючись таким планшетом, малюк зможе відчути себе у ролі справжнього автомеханіка. А я на цьому прощаюсь з вами. До нових зустрічей!